Начальник ГУР України Кирило Буданов заявив, що Росія готує найбільш масштабну програму переозброєння з вісімдесятих років на суму близько одна ціла дві десятих трильйона доларів, закладену до дві тисячі тридцять сьомого року. Він додав, що нині загроза для Європи не актуальна, але ближче до дві тисячі тридцятого року така атака може стати абсолютною реальністю. Буданов у інтерв'ю виданню «Апостроф» зазначає, що це не бюджет Міністерства оборони, а окреме фінансування модернізаційних програм. Йдеться про колосальні ресурси, спрямовані на озброєння Р Ф. Європа вже знає про ці плани і готується реагувати. Наразі триває оцінка, яка має показати, що буде далі.
Зараз готується масштабна програма розвитку, скажімо так, озброєнь. Це, по суті, переозброєння Російської Федерації в період до тридцять сьомого року. Ударний темп там до тридцятого року. І це наймасштабніша програма з часів вісімдесятих років, навіть не останніх років існування Радянського Союзу. Зараз вона прорахована в суму біля одного і двох десятих трильйона доларів. Суто на переозброєння. Це не бюджет Міністерства оборони, це суто кошти на програми модернізації переозброєнь. Це серйозна програма і серйозні кошти.